Вітаю всіх на каналі В'язальна Майстерня. Мене звати Марина Осіпова, і сьогодні в цьому відео я хочу вам показати, як можна сформувати край з однієї сторони полотна, щоб він не закручувався. Для того, щоб край полотна не заворачувався, на каретці виставляємо праворуч важіль часткового в'язання, функцію «не в'язати». І для цього мені треба висунути в П Н П, переднє неробоче положення, дві голочки. Виставляю. Ліворуч важелі залишаються в положенні в'язання. Тобто, коли ми будемо їхати зліва направо, голки, які виставлені в П Н П, не пров'язуються. А коли ми повертаємось на своє попереднє місце, тобто справа наліво, голки будуть пров'язуватись. Тож дивимось. Бачимо, голки не пров'язуються, тобто петлі на голках не пров'язуються, так? Їдемо назад, петлі пров'язалися. Та ось ці дві крайні петлі в нас будуть пров'язані лише в одному ряді, в той час як інші петлі будуть пров'язуватись кожен ряд. І повторюємо. І не забуваємо про грузи. Бокові грузи з двох сторін. І ось так виглядає ця кромка. І виглядає звичайна кромка. Тут у нас такий вузликовий край, а тут буде формуватися подвійна така подвійна кромка. Тож, для чого можна використати це? Я зараз в'яжу нову модель сукні для бренду Sasha C. І ми так придумали нову модель, що в нас спереду буде розріз розпоріха. І для того, щоб край полотна не заворачився, не загортався, ось таке рішення я знайшла. Ділюся з вами. Далі я пров'яжу і покажу, що ж там вийде далі наприкінці. Повертаю грузи на свої місця, не забувайте про це. І виставляю дві голочки в П Н П і пров'язую. Халепа. Я це називаю халепа, тому добре, що ви побачили, зараз покажу, як я розпускаю полотно. Дивіться, трішечки потягнули нитку до себе робочу І посуваєте петлі, розпускаєте полотно, але увага! Петлі не мають бути за язичками голок, тому що якщо вони вискользнуть, петля розпуститься і, відповідно, розпуститься полотно. Тобто ось ця, ось цей петельний стовпчик розпуститься. Ось такими рухами. Тут одна ниточка, в мене було роздвоєння, тому обережно. Далі що я роблю? Мені треба каретку повернути на ту сторону, де в мене початок робочої нитки. А початок в мене робочої нитки з протилежної сторони від каретки, тобто каретка праворуч, мені треба її перевести ліворуч. Для цього що я роблю? Я піднімаю ось цей важіль, і в мене буде холостий хід каретки, тобто каретка пройде по петлям, по гольниці, по голкам, і петлі не скинуться. Виймаю робочу нитку з нитівника і можу проїжджати, дивіться, ось таким чином. Каретку закриваю простим рухом, так? І важливо, якщо у нас каретка зробила холостий хід, повернути лічильник на два кроки назад. Тобто в мене було один ряд розпущений і один ряд я проїхалась кареткою холостим ходом назад, тобто на два, на два кроки, мінус два на лічильнику зазначаємо. Далі ввожу робочу нитку, підтягаю в нитівнику, або можна просто притримати ось тут. І дивіться, що в мене тут виходить. Я бачу, що коли я проїхалась кареткою, всі петельки в мене зайшли за язичок. І якщо я їх виставлю в ер пе, в мене просто-напросто петлі злітять з голок машини. Цього я робити не буду. Я залишаю в середньому на робочому положенні, але ці дві голочки я маю виставити в П Н П, так як і попередні ряди. Тут я закриваю нитівник, не забуваємо. Перевіряю, все в порядку і можу продовжувати своє в'язання.
І повторюю дії. І ось такий край вийшов.